Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні, ну, продовжується Ліга Чемпіонів. По вчорашньому дню Лізі Чемпіонів, ну, в принципі, Вільяреал тільки ну, не пройшов. Там верх пройшов, все як думали, але Вільяреал, ну, червоно, але не пройшов цей варіант. А так, в принципі, там Марсель те все позаходило. В принципі, Сіті не забив. Ну, так і казав, друга команда відчував, що якась тут підстава в цьому матчі. Так воно і вийшло, що Байер забив на відвая. Ну, два не очікував, але думав, якась підстава в цьому матчі, так вийшло. Ну, коротше кажучи, така ситуація. Ну, на сьогодні вирішив, потім ще на Реал викладу відео, але сподобався ще матч Айнтрахт Аталанта. Ну, сподобався через те, дивлюсь, Айнтрахт непогано грає, забиває, пропускає. Ну, Аталанта так само. Ну, да, тренер пішов з Аталанти, ну, спад пішов команди. Але теж вона забиває, пропускає. Ну, в цьому сезоні зрозуміло, таки середняком буде команда. Тобто, до чого підвожу, що повинна цікава гра бути. Я очікую обміну м'ячами. Тотал 2,5-3 більше. І, ну, кажу, одна з команд заб'є 2 і більше м'ячів. Не знаю, ну, дивлюся, Аталанта має 7 очок, а Айнтрахт 4. Ну, я б не сказав, що Аталанта так впевнено почувається, теж їй, ну, потрібно, ну, не втрачати очки. Хоча б якесь очко тут набрати. І, ну, я думаю, Аталанта всі сили кине на от Лігу Чемпіонів показати, ну, що може, бо в чемпіонаті, я так думаю, що нічого, як по-простому кажучи, нічого їм не світить в цьому сезоні. Але, думаю, в Лізі Чемпіонів захоче команда як надальше, принаймні пробитися, бо то і кошти, ну, всі розуміють. Так що такі варіанти: вверх чекаю, обмін м'ячами. Ну, а Айнтрахт, не знаю, вдома дивлюся, він забиває зазвичай, пропускає, але досить добре команда почувається, буде грати вдома. Ну, чекаю такої гри, верха, ну, звичайно, після свистка ми побачимо. <laughs> То що ставки всі розуміють, тут варіанти такі. Але чекаю, ну, і обміну, але і верха чекаю в цьому матчі, голів, цікавої гри. А статистика то важко сказати. Кутові чи будуть, не будуть, не знаю. Ну, м'ячів чекаємо, одним словом.